Правда, що Почаївська Божа Матір е, вважається українською і одною з самих почитаємих Божих матір ікон?
Да. Це правда, українська, бо в нас же ж е, знайшли відбиток е, стопи Пресвятої Богородиці в Почаєві.
Лавра? Да.
Там у нас е, Почаївська лавра, до речі, там, де цей відбиток стопи. І відповідно,
Це, це чудотворна, і ця ікона вважається чудотворною?
да, це вважається чудотворною іконою, і вона почитається. Ну, в Україні то точно.
Угу. А скільки ми можемо запропонувати ікон Божої Матері Почаївської?
Ти маєш на увазі варіантів виготовлення?
Взагалі варіантів, да, які, скільки ми можемо запропонувати?
Блін, ну,
Два, один.
ну десяток точно.
Та я думаю, що якщо зараз е, на нашому сайті подивитись, їх буде більше тридцяти.
Ну, я за десять впевнена на сто відсотків.
Хто в пошуках Почаївської Божої Матері, переходьте на наш сайт або пишіть особисті повідомлення, з радістю вам швидко доставимо.